У нас сьогодні дуже крута осіння погода, у нас крапає дощик і а, вітерець, так похмуро, і мені дуже подобається, що вже є деякі жовті дерева і вже є такий осінній вайб. А ще подивіться, що я зробив з віконечком, клеїв його до Хеллоуіну ось такими літучими мишками. Сьогодні, друзі, дуже крутий день, тому що ми з вами будемо забирати мій стіл. А все тому, що ми будемо організовувати мій новий стіл. Друзі, все вийшло дуже спонтанно. Я десь два дні назад, зараз у мене п'ятниця, два дні назад я поїхав і купив в Юску новий стіл. Я купив той стіл, про який мріяв, він мені дуже сподобався, він такий прикольний. І в цьому відео ми з вами разом будемо його складати і забирати мій старенький столик. Ось так виглядає мій старий столик, тобто на ньому є... Що з моєю камерою? Тобто у нього є ось така штучка, тобто де можна складати щось ось так, є висувний ящичок. Ось, і є така тумбочка, в яку <laughs> краще не заглядувати. Також в моєму столику є ось тут така штучка, яка витягається, але вона там заїдає. Це одна з причин замінити столик. Тумбочки отут, ось тут розшатані, нерівні. Тут тумбочка зломана, а ця заїдає постійно і не хоче випихатися. І ще десь тут була пропалена штучка така, не пам'ятаю, де це вона. Но, думаю, ви її пам'ятаєте. А ось тут біля моєї лампи старенької стоїть коробочка з столиком новеньким. Просто подивіться, тут погана якість, тому що дуже темно. А сьогодні ми будемо його разом з вами складати та організовувати. Відео обіцяє бути довгим, тому запасайтеся різними вкусняшками. І давайте розпочинати. Сьогодні ми разом з вами заберемо цей столик, складемо мій новенький столик і організуємо мій новенький столик. Тобто розкладемо різну канцелярію і так далі. Тому додивляйтесь відео до кінця, буде цікаво. Давайте все заберемо з столу, тобто ті всі бумажки, це все заберемо, тут все заберемо. І давайте розпочинати. Я включу на фон собі серіал. Це, друзі, тадам. Столик я звільнив від е, усієї канцелярії. Давайте його відсувати в сторонку. Та тут будемо десь складати мій новенький столик, мені вже не терпиться. І ось е, про що я казав, це від свічки пропалено. Дивіться, яка в нас погода на вуличці. Дощик, дуже круто. Я обожнюю дощову погоду, особливо восени, в жовтні, тому що це так атмосферно по-осінньому. Ура, столик я вже забрав, і просто подивіться все, що було в столі. Це якийсь просто жах. Тяжкий.
Ось який, по ідеї, має бути столик. Я про нього дуже давно мріяв, ось такий він дуже класний. Давайте скоріше його приступати збирати. Ну що ж, давайте відкривати коробочку. Якщо що, я столик брав у Юску, це не реклама ні в якому разі. Тут є значок «Не відкривати ножиком». <clears throat> Ну, ми відкриємо. У-у-у. Вже якісь є досочки. Ми відкрили столик. Давайте роздивлятися, що тут є. А, так, ну насамперед я бачу тут інструкцію по тому, як складати столик. Така фанерка є. Ой, які класні картонки. Дивіться, які вони цікаві. Плиточки якісь. Якісь дощечки з дирочками. Біла ось ця кришечка, відсувачка. А це, походу, столешниця. Друзі, я не буду показувати весь процес збірки столу на відео, буду включатись в якихось таких цікавих місцях, тому що якщо я буду весь процес знімати на відео, це буде дуже довго, дуже тяжко, тому що потрібно буде слідкувати за тим, як стоїть кадр, камера і так далі. Тому зараз роблю невеличку перерву, складаю і буду включатися на цікавих моментах. Друзі, ось так у нас відбувається наш процес. У мене вже майже готова тумбочка, ось ця висувна така, такий ящичок. Столешня також майже готова. А, залишиться доробити цю тумбочку зараз, прикрутити сюди ось такі а, саморізи, чи як вони там, так, здається. І з другої сторони також запхати цю штучку сюди і накрити ось такою кришкою, яка в мене знаходиться ось там. На це не звертайте уваги, це картон мені потрібен для різних штук, для декору і так далі. А, ось, і накриваємо, і тоді перевертаємо, і у нас буде столешня готова. Включусь, коли вже це все зроблю, вам покажу. Фух, трудимось далі. Та-дам, друзі, столешня готова. Тут є тумбочка, яка буде ось так витягуватися. Вона перевернута, тому що зараз я буду кріпити сюди он ті ножки. Ось так вони будуть тут розташовані. І ці штучки, щоб можна було ось так туди щось складати. Тут сміття. Ось так, поки що виходить. Я молодець. І так, друзі, так як столешниця вже готова, нам потрібно приробити до неї ніжки. Ніжки не такі самі, як в тому столі. Ніжки у мене будуть ось такі металеві, біленькі. А зараз ми будемо дивитися, як їх кріпити до столика.
Для початку для ніжок нам потрібно зараз об'єднати цих дві ніжки ось такою паличкою. Давайте це зробимо. Ось і паличка. Це має бути ось так. Тобто ми кладемо посередині паличку, зараз я вам покажу, і будемо з'єднувати їх цвяшками, цими саморізами. Ну, якось так. Тобто ось тут збоку ми прикріпимо саморізик і так з'єднаємо дві частинки наших ніжок. Повернусь, коли вже це все з'єднаю. І вибачаюсь за бардак, ну тому що... Тому що так. Ну що ж, друзі, подивіться, що я зробив. Такі ось ніжки. Тепер давайте їх будемо встановлювати на наш столик. І давайте встановлювати. Якось так вони мають стояти. Давайте їх прикручувати. Та-дам! Друзі, столик складений. Ви просто подивіться, він дуже гарний, він дуже крутий. Ось так висувається ящичок, дуже класно. Ми маємо з вами ось ці штучки ще позаклеювати такими спеціальними наклейками. Ось такий столик. Цей стіл просто ідеальний. Ви подивіться на ці ножки, ви подивіться на цю столешню. Він мені дуже подобається. Пишіть, як вам мій новенький стіл, а я зараз буду прибирати ось це все. І ми з вами разом будемо організовувати моє нове робоче місце. І так, друзі, подивіться, як виглядає моє таке місце робоче, моя така зона. На це не звертайте увагу, тут ми ще будемо прибирати з вами. А тут мій столик. Я тут помив підлогу, попідмітав і тепер чистенько, все гарненько можемо приступати до організації нашого столику. Ну що, розпочну нашу організацію з протирання вологими серветками всього столу. Цей стіл трішки менший за мій попередній, тут не так багато відділень, тут три ось таких відділення, як ви бачите, і також столешниця трішечки вужча і менша. І всередині. Я на столешницю вже поставив ноутбук, він у мене буде стояти ось так в куточку. Це буде моя така робоча зона з ноутбуком. Спочатку я хочу організувати ось цей двохвідділовий прозорий органайзер. Ви його пам'ятаєте, як ми в Back to School його разом з вами купували. Сюди я поставлю усі свої брашпени. Сюди холодні відтінки, а сюди теплі. Перший органайзер організований. Влаштую я його ось тут. Слідуючий органайзер. Сюди я поставлю ось такі різні лінійки, ручки синю та чорну, простий олівець і три текстовиділювача, якими найчастіше користуюся. Готово. Влаштую сюди біля цього органайзера. Тепер ось цей для блокнотів та книжок. В перший відділ ось цей я поставлю два блокнота, свій скетчбук.
А також блокнот-записничок. Влаштую це тут. У другий відділ поміщу ось таку книгу, записану на кістках. Я її наразі читаю, тому хай буде у мене на столику. Ну, а також свій головний блокнот, планер, bullet journal сюди влаштую. Та-дам! Ось як це виглядає. Сюди в куточок поставлю свою настільну лампу. А тепер прикрасимо столик. Поставлю ось такий листочок, а на нього ось цей гарбузик. Сюди поставлю маленький гарбузик, а біля ноутбука саморобний ось такий хеллоуінський. А також я додав свою гірлянду з листочками. І ось результат нашої столешниці. Я дуже зручно для себе організував столешницю. Ми з вами її прикрасили, додали різний декор, гірлянди. І ось такий у нас просто взривний результат. Мені дуже подобається. Тепер давайте переходити до ось цих маленьких ящичків і до цього величенького. Хочу я почати з великого, тому що він найцікавіший буде. Тут у мене буде стояти білий контейнер, тут а також білий контейнер. Ось тут у мене будуть стояти мої текстовиділювачі. Давайте я їх зараз складу і сюди організую. Ось тут у мене будуть стояти усі мої блокноти, які я на даний момент веду. Тут степлер, тут скотчі, тут мій міні-принтер. Друзі, я тут змінив розташування контейнерів, щоб все було зручно організовано. Тут ще будуть стояти мої паспорт, картка, студентський квиток. І тепер усе отак зручно організовано. Тепер давайте організуємо цей контейнер і цей. Наклейки, папірці різні, наклейки, хеллоуінські наклейки, клеї, скотч, міні-блокнот. Сюди піде. Стікери, стріпси. Сюди я поміщу брашпени та ручки. Також у мене є упаковка ось таких олівців, вони дуже цікаво малюють. І я їх також сюди з упаковочки поміщу в цей контейнер. Вони дуже гарні, різні пастельні кольори є і яркісні також є. У них на кінчику є ось такий кристальчик, який зменшує та збільшує розмір е, грифелю карандашика. Ну що ж, друзі, цей ящичок організований. Мені все подобається, як розташовано, все зручно і все під рукою. Тобто я сиджу тут, висуваю цю штучку і такий, чим мені користуватись, і зразу все видно, і обираю, і користуюсь. В цю полочку я поставлю свої малюнки, кольоровий папір. Сюди поставлю свої великі блокноти, також ось цей пенал. І подивіться на цей результат.
Ну що ж, друзі, ми сьогодні з вами склали мій новий стіл, організували його, додали декор. Гірлянду забув включити. Ну що, друзі, я дуже сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Можливо, змотивувало вас на, на якесь прибирання, розхламлення чи на придбання якогось нового столу. Організували різні полочки. Якщо вам сподобалось відео, ви знаєте, що робити. Ставте лайк, пишіть свої коментарі, пишіть, як вам столик, як вам моє тепер нове робоче місце, які би ви відео хотіли бачити з цим столиком. Пишіть, підписуйтесь, всіх люблю і всім пока-пока.